Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, понеділок, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Маю надію, що він буде продуктивний і цікавий. І сьогодні вже в мене є маленький фініш. Я вишила ось таку фігурку від Вусі. Тут багато відтінків коричневого, і я думала, що буде трохи мені занудно вишивати, але ні. Все-таки не такий страшний вовк, як його малюють. Легко мені далася ця заготовка, вишивала я її з великим завзяттям. І нагадаю, що з цією заготовкою я беру участь у челенджі «Вишита малеча» у групі «Вишивальні вечорниці». Ось такий гарний песик. Мені підбо- подобається підбір бісеру, особливо зачаровують ці зелені оченята і носик такого, ну, ми бачимо, що тут матовий бісер чорний, але виглядає шикарно. Він тримає в руках такий подаруночок в синій якійсь такій обгорці з червоним бантиком, ми можемо ніби здогадатися, і в такому червоному і дуже гарному капелюшку. Я стараюся, працюю, тому що мені хочеться до кінця літа вишити, а якщо не встигну, то, в принципі, до кінця року, що в мене був такий великий фініш з дванадцяти фігурок. Ну ось і все, йду я працювати, вишивати і показувати вам щось нове і цікаве. Сьогодні четвер, двадцять друге серпня, і лише сьогодні знімаю свій звіт, тому що в мене досить мало часу. І вже сьогодні в мене є маленький фініш. Вишила я ось таке чарівне миле поросятко від торгової марки «Вусіч», східний гороскоп. Плідно працюю над цими заготовками, мені хочеться якнайшвидше довишивати. Ну, до кінця літа не знаю, побачимо, тому що в мене якось планувалося одне, виходить інше, але нічого. Отже, тут досить багато рожевих кольорів, і мені здавалося, що, в принципі, буде легко, але я трохи плуталася в кольорах рожевих, але потім все більш-менш налагодилося і процес пішов. Я вже забула, мені здається, ще мені залишилося вишити п'ять фігурок, мавпочку, коника, мишку. Так, кого ще я не вишивала? Не можу згадати. Мені здається, що п'ять фігурок ще залишилося, в принципі, суп. Мені подобається в цьому поросятку такі оченятка. Знаєте, спочатку я вишивала і думаю, якось незрозуміло, що то за носик такий блискучий. Але потім, дивіться, в принципі, ось Так, якщо дивитися, досить гарний, досить милий, ніжне таке а, поросятко. Ну, ось все, що я сьогодні вишила. Хочеться максимально знімати і показувати вам свої якісь вишивальні, чим я займаюся, не виходить. На жаль, таке буває, знаєте, головне, щоб в нас в Україні все було добре, а там буде і вишиватися, і зніматися відео, все буде. Головне – перемога нашої України. Ну, йду я вишивати і щось вам, звичайно, показувати.
Сьогодні неділя, двадцять п'яте серпня, і сьогодні лише невеличкий звіт вам покажу. Вишивала я ось цю чарівну ялиночку від Вустіч. І вишила я зовсім небагато, тисячу шістнадцять бісерин. З цією роботою я беру участь у грі кубики. Треба вишити певну кількість бісерин або хрестиків, і вам просто зараховується норма. Ну і я старалася. Цей тиждень необхідно було вишити п'ятсот хрестиків або тисячу бісерин. Я з цим справилася і вирішила, вишивала, вишивала. Вирішила, спочатку думала, буду низ вишивати, але потім думаю, ні, буду вишивати ось цю таку чарівну зірочку. На жаль, сонце зараз заходить, тому не можна роздивитися всієї краси, але в загальному дуже гарно, мені подобається. Ну і, в принципі, це все, що я вишивала цього тижня. На жаль, він не такий продуктивний, як би мені хотілося, але нічого поробити не можу. Такий зараз час, тому буду на наступному тижні намагатися більше вишивати і знімати для вас цікаве відео. Дякую вам, дякую, що ви провели цей вишивальний тиждень разом зі мною. Бажаю вам всього найкращого і з вами була ваша Яна Вишивана.